Огни притона заманчиво мигали, а джаз Утесова заманчиво гремел. Там за столом мужчины совесть пропивали, а девки честь свою хотят залить вином. Там за столом сидел красивый парень,
Мерія города Житомира.
одет он скромно, с надорванной душой.
Сесія проходить.
Он был дитя, когда отец его покинул.
Стоять насмерть. Дивіться, не пропускають до ніко, нас нікого не пропускають.
Так а що в мерії відбувається взагалі?
Остались
Засідання ради,
Замінували її чи що?
жить
засідання міської ради, на якій ми маємо бути присутніми, тому що це згідно закону в Україні про місцеве самоврядування, ми маємо право там бути присутні.
с матерью вдвоем.
А скоро в міську раду взагалі народ не будуть пускати.
І там розглядаються наші питання.
Поставить, да, і на ній розглядається на міській раді наше питання. Люди звернулися до нас, до організації за допомогою, а ми навіть організація, яка повинна вирішувати такі проблеми, не можемо прорватися, бо тут стоїть кордон. Насмерть хлопці стоять, було, було четверо. І громбезпека тут.
Які не показують документи.
І так.
Так вони не тільки вас не пускають, і всіх остальних?
Тільки нас не пускають, тільки нас, організацію «Меч правосуддя» і людей, які до їх звернулися, не пускають.
Тільки вас, да? Ага.
Дали усну заявку.
Посвідчення не показують. У мене паспорта попросили показати свої посвідчення, не пред'являють.
Ага.
Один поставил, другой покушал, поставил даму, сам дрожит.
Він зараз зайнятий. Свободі, чи хто він там є?
Одной рукой держась за душу, а сам отчаянно твердит: свались от дамы
Громбезпека відмовилася спілкуватися.
Ну то що, а кайдани на вас ще не
пик налево,
Я не маю.
вдягають, ні?
свалиться в жизни один раз.
Скажіть, будь ласка, я хочу до вас звернутися. На якому основанні
О,
Но дама
вибирали
краса.
пик не захотела и прямо в лоб ему дала.
депутатів і щоб вони создавали сесію, щоб нас приглашали по наших заявах, які забрана земля,
Тут шулер крепко рассердился
Мій
незаконно, незаконно укомплектовано все, не, не, не це, як він, Ру- Рижук, Рижук не, не дивиться на це все, не місна влада не дивиться на це, це корупція.
и карты на пол побросал. Но подошел к нему товарищ и парой слов ему сказал: играть ты в карты не умеешь и карты
на
Ніхто не
в руки
нас і міліція сюди як собака.
Тобто орган влади народний закритий від народу, я так розумію.
не бери. Чужая
Абсолютно.
Так, і наші
Ми їх,
карта
Народ не
ми їх
права не захищають,
пускають.
вибирали, ми
с мосты
а свою
їх сюди
свои тогда
корупцію захищають.
садили, а міліція, ми платимо зарплату з наших податків, сидять на нашій шиї, як піявки, і ще й нас не пускають.
иди. Тебя девятка огорчила, валета грабят кошелек.
Ну їм команду дали, це їх робота така.
А дама по миру пустила, король
Скоро дадуть команду стріляти.
Стріляти.
оставил без порток.
Таке теж можливо.
Я їм говорю, що замість своїх цих пукал, хай автомати беруть в руки вже на людей.
Довольно, брат, откарнавался, и с нами больше не кукли.
Тебя в чугунный ряд
Відгородилися від громади.
О, красавець.
направим и кличку вшивою дадим.
Скажіть, будь ласка, хто дав команду не пускати громадську організацію на сесію міської ради, де розглядається їхнє питання? Хто конкретно дав цю команду?
Є регламент сесії.
В регламенті сесії написано, що орган влади закритий від народу, чи як?
Ну, ну.
Да, є інформаційний центр, ви заяву подали.
А, о, це не все.
Місь- Міська депутати розглянуть вашу заяву і запросять вас до
Подали ми заяву, подали.
А на якому
сесійної ради.
Подали.
основанні будуть розглядати без нас? Ми нема такого закону, щоб людину розглядали без присутності.
Дискримінація повна йде.
Повна...
Вже ділять на білих і на чорних, на своїх і на чужих.
Дайте
Ото владу вибрали.
Чітко є закон про місцеве самоврядування, де можна йти куди хочеш і говорити, що хочеш, тому що це такий закон.
Угу.
Наша Діана Миколаївна, полюбуть, стоїть ціла бригада, не пускають нікого, відмовляється показати посвідчення.
Вас не пускають. А в зв'язку з чим?
А я не знаю взагалі.
Да вы не, вы не удивляйтесь, я хотел вот как гражданин поприсутствовать на балконе, послушать, что принимает для нас местная наша родная власть.
О, оце взагалі.
Нет, нет, да послушайте меня. Во-первых, меня вы выпроводили туда, я спрашиваю работника горисполкома: назовите, пожалуйста, свою фамилию и на каком основании мне не разрешают присутствовать на балконе. Я же не, не лезу в зал заседания, не мешаю работе, я хочу послушать, что для меня родная власть принимает. Мне отказываются назвать фамилию.
О, посвідчення, взагалі нічого.
Предлагают, подождите, предлагают пройти к управляющему горисполкома. Я говорю, как пройду я мимо работника милиции, если меня не пропустят туда?
Що це їх двоє, або о, троє, а цього немає.
Не, ну они не виноваты, они не виноваты. Но вопрос в том, что это на, наша власть так организовала для нас, что она для нас закрытая. Родная программа.
Так вона нас не захищає, а захищає корупцію.
Просто влада закрита для народу. Отам, я кажу, виставте кордон отам, на дверях,
Корупцію захищає. І нас повинні для чого ми
Так.
закрийте, замка амбарного хай почеплять.
вибирали депутатів?
То, тут надо на даний час, мені кажуть, будь добр, вийди звідси.
Закрито, закрито, все закрито, для народу все закрито.
Ти не маєш будь права присутствувати. Ну, до речі, там питання управління житлом, це стосується на, на перш за все
Видеть його не можу.
То це що, гриф таємності, да, на сесії, чи що?
нас, потім розглядається питання
Супер таємно,
Присвоїли.
щодо тепломережі, водопостачання, це ми безпосередньо нас стосується.
надзвичайно секретно. Закрито і на двадцять п'ять років, як у ЦРУ, чи де там воно.
От всіх, буквально всіх, хто живе в місті. Але
А тут проходив
Закрито назавжди.
це питання не моє, я для
такий депутат, не пускають, чи що ви хочете?
Ні, абсолютно ніхто нічого не питав, ми зверталися до їх, ми просили їх розібратися, ми просили нам допомогти.
Е, мене звуть Микола Олександрович.
Взагалі ніякої реакції влади на наші прохання. Ніякої, навіть тут.
Так, а мене звати Ткачук Віталій Іванович. Нас за... зробили так. Надали земельну ділянку під городництво, оформили документи під будівництво, чим вкрали у міської ради земельну ділянку, яка стоїть надзвичайно великі гроші, за які можна платити за світ, за газ і тому подобне. Це не, не один такий.
Тобто замість однієї тисячі сюди положили в карман двадцять тисяч доларів.
Розклали гроші.
Відповідно до регламенту, якщо людина хоче, це, будь ласка, не до мене.
Оце що воно таке?
Я зараз взагалі не буду з вами розмовляти.
Так. Ви, ви отримали
Якщо Підійшли люди, декілька людей, написали заяву відповідно до регламенту за те не присутні в залі.
Споила меня водкою и завладела моим сердцем и рублем через час.
Все, я за те відповідаю.
Споила меня
Ваше,
Ні, ну подожди,
водкою
ваше звернення було
ну а чого це ви
и
написано, я
написали заяву
завладела моим
ж вам ще
не
сердцем.
раз, ваше звернення було написано безпосередньо міського голову.
Ведь до тебя
Він отримав,
А на кого ще писати?
я не был урагана, но урагана ты сделала меня, ты познакомила малиной нагана.
ні, все правильно, міський голова його через те сьогодні оприлюднив ось на сесійному засіданні. Виступили всі, обговорили, і я вам довела з вашого відома, що проголосували.
Идти на мокрое
Прохання ваша...
Доведіть, доведіть до відома голови, що стояла охорона з чотирьох
дрогнула рука, ты познакомила с малиной
А чого нас не допустили?
чоловік і людей не
Це в
Шановні,
пускають.
присутній формі.
шановні, ви ж знаєте, ви потім прийдете, напишете знов заяву, ну, що ви будете на сесії.
Идти на мокрое дрогнула рука,
Я вам скажу, коли буде земельна комісія, знову будемо розглядати питання.
всех нас повязали, нас было семеро портовых огольцов и крепко спали,
Залучить ще спеціалістів, і
Раз, это должно быть.
и ничего не знали.
це не до мене.
А хто? А хто?
Когда легавые
Хай голова.
Все, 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 все.
застали нас врасплох, мы
А, а
Все, все, ми
крепко спали,
Так як там ваше питання проголосували?
питання ми поки рішили. М?
Когда легавые застали нас врасплох, костюмчик серый,
Через місяць буде розглядатися. Вірніше, місяць буде знову розглядатися, хоча воно має вирішити на їхню користь. Коротше, вони знову нас лоханули.
Я на тюремный халатик променял за эти восемь лет
Щоб тут не було в міськраді скандалу, вони його знову знімають, воно буде розглядатися, хоча воно має вирішити розчерком однієї, одного пера тієї самої заступника голови.
И ни один на мне волосик поменял за эти восемь лет немолодой И ни один на мне волосик полинял, а через восемь лет я вырвался
Це Себенець, тільки розписалися і на цьому все, і, і, і воно на їхню користь, тому що воно на їхню користь.
Тому що міська рада визнала ці
А ты такая же,
Тобто
договірні дії.
как восемь лет
вас знову обдурили, да?
Да, как всегда.
назад, так расскажи Марьяна, по
А це що за жіночка давала інтерв'ю? Хто це?
Це начальник організаційного відділу міської ради, вона називала фамілію, я не запам'ятав.
порядку, с каких же пор ты плавишь огольцов?
Пашко.
Раздался
Пашко.
Пашко фамилия, да?
Пашко.
Марьяна пошатнулась
Пашко.
Ну більш ніхто до вас не
и
Ні?
виходив, тільки це вона, да?
тихо-тихо упала на песок, она упала, глаза ее закрылись.
Офіційно.
Не будешь больше плавить огольцов, она упала, глаза ее закрылись. Не будешь больше плавить огольцов.